Посадили, доглядали, а квітів півоній немає? Зараз розповім п'ять причин, чому не цвітуть або цвітуть слабо півонії і що з цим робити. Перша причина – дуже глибока посадка. Якщо верхня брунька опинилася нижче десяти сантиметрів від поверхні, то все, цвітіння не буде. Півонії люблять, коли їх верхівка дихає. Друга причина – мало сонця. Півонії не для тіні. Їм потрібно щонайменше шість годин прямого сонячного світла на день. Без сонця ні сили, ні бутонів. Третя причина – занадто молодий кущ. Так, півонії може бути просто рано цвісти. Іноді кущ набирається сил два-три роки перед першим повноцінним цвітінням. Головне – терпіння, і результат обов'язково буде. Четверта причина – перекормили. Особливо азотом. Нібито підживлювали для пишного цвітіння, а вийшло, що з'явилося лише листя, а місця для квітів не залишилось. Навесні перед цвітінням давайте добрива з акцентом на фосфор і калій, тоді і бутони будуть. П'ята причина. Кущ занадто загущений. Якщо півонії більше семи-восьми років і їх ніколи не ділили, то пора це зробити. Розділіть, омолодіть, і він знову зацвіте. Запам'ятайте, правильна посадка, сонце, помірне живлення та догляд, і півонія обов'язково зацвіте. Дякую, що додивилися до кінця.